Так, друзі, ось ми і у VR. Так, привіт. Так, будемо зараз таку фігню творити з вами. Так, ну давайте починати. По-перше, що це за кнопочка? Так. О, кохве! Моє кохве! Віддай кохве. Я люблю роботу, а не ти. Все, добре. Так. На. Ну, ще одне кохве, добре. Так. Без маніпуляцій. Так. Пішов ти. Все. Так, привіт, давайте почнемо з кухні. Все. Добре. Перший level. Поїхали. Класичний завтрак, мабуть. Так. Ого. Мені подобається. Привіт. Так, добре, що в нас є? Опа, на перчик, тут я бачу сіль. Так, що мені треба? Ага. Так, давайте пожаримо, в принципі. Так, хлібчик. Ага. Тихо. Хай прожариться. Добре, добре. Ну, ти розумієш, треба, щоб прожарилось. Так, добре. Готово. Так, і ось так. Це буде за рахунок заклада, хай буде. Все. З'їдять, не переймайся. Так, що в нас далі? Відкриваємо холодильник. Так, мені треба ось це. <clears throat> Все. Взяв. Закидуємо так. Яйця. Ану. Як ти думаєш, я вмію жонглювати яйцями? Ану. Оп. Оп. Бачив? А! Ну. А! Горить! Пофіг. Все. Бачиш, який бутерброд? Все? Забирайте. Так. Давайте далі. Так, ще одне замовлення. Ну, бачите, і смачно. Так. Оп. Упс. Так, блендер. Окей. Блендер. О, яйце. Тихо, яйце. О. О. За рахунок заклада. Зараз я це вкину сюди. Так. Ось так. Все, добре. Ні! Так. Ось так. Добре. О! Ну це шикарно, так. Якась біла маса. Мені це подобається. Так, квіточку. Ось так, для гарноти. Так, давайте якісь кульки. Так, мабуть, смачні. Так, я хочу сюди. Давайте сіль. Бо треба більше солі. Упс! Упс!
Out into a cup and then we can serve it.
Ха! А, не буде більше солі. Добре, так, кактус, кактус. О! Кактус. Давайте кактус закинемо. Добре. Ну це повинно бути смачно, я б це випив би. Так, угу. Беремо молочко, добре. Ось так. Добре, вливаємо. Так. Так, далі давайте, ну, як же без фруктів? Так, ну давайте цитруси. Я так не помиляюсь. Так, цитрус раз, бульк. Цитрус два, бульк. Так, і давайте. Так, а що це? О! Так. Ля, який холодний. О! Наш слон. Так, давайте, добре. О, о. Ну все, це комбо буде найгарячішим. Добре. Так, що я ще хочу? О, вино! Так, давайте. Оп. Важкий день сьогодні на роботі. Сам розумієш, багато клієнтів. Так, зараз. Ага. Багато клієнтів, сам розумієш, це дуже складно. Зараз почекай. Угу. Так, ну, вино дуже смачне. Так, покладемо. Так, беремо чашечку і наливаємо. Так, ну це дуже смачно. Так, ось так. Угу. Все, налили. Добре. Так, а я можу зробити ось так? Можу! Так, хай воно там трішки прокипятиться. Все. Так, ну, мабуть, все. Добре. Так, почекай. За рахунок закладу, зараз я йому щось таке покладу. О! Ні, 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 не о. Так, давайте. Давайте для смаку чисто лимончик. Оп! Свіжий. Так, і ось так от Ні, не лимончик. Добре. Так. На! Вибісили, чому я не можу покласти свій лимончик туди? Так, що в нас? Ага. Беремо. Так. Зараз майстер-клас від мене. Зажарюємо спочатку папір.
Oh, human.
О, курилка!
Might I trouble you for some tea and crumpets?
Віддай. Так, моє. Так.
Tea is a traditional human beverage consisting of heated water and flavor.
А! Я хотів вуса. Добре. Так, чай.
Let's begin with heating some water using a kettle.
Так, а якщо. Зараз, дивіться. О! Ну, ану. Так. У. Прикольно. Мені подобається ця гра. Так. Я забув про шкарлупу. Давайте її. Оп, піднімемо. Добре. Так, хай лежить поки що. Так, мені треба чайник. Оп. Беремо. Так, що далі? А, треба вода, добре. Sink. Ага, добре. Так.
Ага, шкарлупа сюди. Нічого не впало, добре. Воно жариться добре. Так, а зараз фірміний чай від AmotiUa. Поїхали. Трішки водички, мило. Далі. Так. О! Фірменний чай. Кладемо. Хай вода вскип'ятиться. Що ж далі покласти? О! Перчику. Треба, треба, треба перчику. Ну, сам розумієш, там гострі.
Like most beverages, tea is best optimized for consumption by being
Так. Вино! Я забув про вино. Все, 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 все. Виключаю, виключаю, виключаю! Моє вино! Так, сюди, добре. Чашечка. Фірменний тост. Так, давайте ще трішки його пожаримо. Так, ось так. Угу. Так. Все. Готово. Бац! І чайничок. Так. Такий чай, мабуть, смачний. Так, мені треба в блендер оцю жижу залити, якусь фігню з нею придумати. А, чай! Давайте дамо чай. Ну, добре. Все. А!
Similar to tea, crumpets also require heat.
Добре, ми зекономили. Зараз. Вибачте, вибачте, так, добре, добре. Хай буде так, добре. Так. В ось цей холодильник беремо. Що це?
To cook flat items, humans use devices called toasters.
Та, добре. Так, тостер. Добре. Так, оцю жижу в блендер зараз таке намішаємо і вип'ємо. Так, раз. Так, два. І лимончик. Ага, я не можу його жати. Ну добре, хай буде ось так. Угу. О, то це повна китайська фігня. Купіть нормальні в розетці. Ну. Добре. А. Так, ну, все одно ти винуватий, за цього пішов працювати. Так. Тостер. Ну, все. Так, все. Вийма. Я людина-павук. Це моє призначення. Так. Так, тостер є. Все? Так. А, ще, мабуть. Ну, добре. Так, давайте. Чому воно не впригало? Ну, я людина-паук, якщо я не помиляюсь. Так. Так, що ще? Що їм потрібно, можеш мені сказати? Ну, тостер я зробив. Дві ось таких штуки я зробив, незрозумілого мені походження. Може ось так? До речі. О! Так. І. О!
Тепер я людина-павук. Зрозумів? Нікому це не розпространяти, я людина-павук. Так. Кладемо. Та! Так. Так, а можна мені у холодильнику ще одну таку? Так. А! Забув. Добре. Повторимо трюк з людиною пауком ще раз. Ну я що знав, що гра не зарахує? Так. І. Раз, два. Ну там одна згорівша. Ну, нігер, добре. О! Ну з'їдять же! Так, закинемось трішки. І полиємо. Так, треба в чай виношко. Так. Моя пляшка вина! Просто. Забирайте! А, це ти мені чай дав. Ну, мабуть, буде смачно. Та почекай! Він повинен це з'їсти. Ех, добре. Так, це в блендер.
Let's try making some soup. As you can see, there are several different things you can make, but they all start with putting some water in the pot.
Ага, суп, суп, суп. Звичайно, суп. Зараз. Ага. Так. Ага. Ага. Так, добре, ти кажи, ти кажи, ти кажи. Я не проти. Так. Я не проти. <clears throat> Не хочу. Добре, так, мені треба кастрюля. Велика. Так. Так, а жижа залишиться, мабуть. Так. Тепер раковина, добре. Так. А що за дебілізм? Чому я не можу просто взяти і набрати? Я не худий. Ну, я сильний, ну добре. Так, добре. Так, беремо чайник. Ось так.
Great.
Ага.
Now fill it up with whatever kind of ingredient you want.
Ви хочете мені сказати, людині, яка готувала суп, що стільки води досить? Ну, добре. На, на, на. Зрозумів? Цього не хватає. Ти дурна голова. На, на, на. Ех, добре. Так, і чайничок давайте. Угу. Так, ще треба води. Ну, ти ж за це платиш, а не я. І за цього мені взагалі пофіг. Так, і давайте води з Чорнобиля ще. Так, добре. Ага. Так, ну, халапеньо, добре. Давайте ще халапеньо. Ага. Далі води.
Ну, нормально. Ось! Нормальний колір! Так, давайте ще халапеньо, а то щось мало. Давай, давай. Так, пофіг. Так, треба якісь овочі, фрукти. Так, ну давайте візьмемо. Рахується, все, буде суп такий вегетаріанський. Мене цьому навчили в лісі бомжи. Так, добре. Мабуть, буде смачно. Добре, беремо печиво. А, це. А, добре. А це. Угу. Все, буде нормально. Забий. Так, давайте ще. Крутимо. Все, пусть вариться. Так, а мені треба блендер, я хочу дещо намісити. Так, це сюди, це сюди, це сюди. Ось так. Ось так. Ну, ви круто це придумали. Добре. Так, добре, заливаємо, заливаємо.
Just like Mumbo used to make them.
А, я крутий, так. Так, давайте ось так перцю. Секундочку. А, мені треба дещо зробити. Так. Тут лук є. Добре, бульк. Так, що далі в нас? Давайте авокадо. Воно зараз в тренді, популярне. І слива. Пропала слива. Добре. Мішаємо, закурюємо. Добре. Тяжка робота, знаєш. Не просто працювати тут, особливо з тобою, ідіотом. Дуже важко. Смачно. Знаєш, це дуже смачно. Так. Ага. Угу. Так, заливаємо.
Next, I want a vertical arrangement of organic elements.
Добре. Ось так.
Humans refer to this as a sandwich.
Ось так. Секунду. В мене тут делікатеси. Так. Так, мені перець давайте. Хлібчика. Хлібчик. Так, хлібчик, я сказав. Квітка. Хай смажиться. Так. О! О! Папір! Хліб і квітка. Ну крутий суп. Це в подарунок від мене. Добре, сендвічі. Так. Оливка. Так, ну давайте. Раз. Ам. Таке собі. Ще один. А не жирно? Четвертий. Оп.
Так, тепер треба скласти бутерброд. Ну, добре. Секунду.
I'm trying to cut down on gluten, but that looks pretty sandwich.
Так. Дивись, я це з'їм, тому що це, ну, взагалі якийсь кал. Так, ага, я навіть це не можу з'їсти. Так, ну давайте хоча б квіточку. Зараз. На. Зрозуміло. Так, ну, буде ось такий пак. Мені подобається. Їжте на здоров'я! Щоб ви здохли. Так, добре. Ще одне замовлення. Так, ну, я хочу його в блендері.
Yes, bonjour. Today I have brought you a very rare steak.
Та, о, microwave.
It is a 1984 vintage.
Віддай вуса, вони.
I wish to have it prepared.
Ти кончений, скажи чесно. Це тухле м'ясо. Ти тухлий француз. Ну, добре, якщо. Ядерка! Мені це подобається. Ну, буде їсти з Чорнобиля. Добре. Так. Угу, давай, давай. О!
Please, human, do continue. I wish it to be well done.
Це дуже круто. О! Воно рахує! Добре. Так. Зарахувало. Тримай м'ясо з Чорнобиля.
Ah, yes, quite well done.
Чисто для тебе.
Now, if you would be so kind as to pair it with your finest vintage French
А ти не офігів? Ну, це взагалі то моє вино, я його п'ю. Ну добре. Зараз, секунду, секунду, секунду. Добре. А, ти нічого не бачив, так? Ну, добре. Так, наливаємо, наливаємо.
Très bien, très bien. Please have it delivered out to the restaurant at once.
Згоден, згоден, згоден! Я тебе не розумію. Так.
Whoa, whoa, wait a second. Before you plate that, did you realize that was famed meat aficionado Meatbot? We'd better make sure our service is exceptional.
Я нічого не розумію. О, книжки.
Better slip this on the plate, too.
Треба почитати. А то ти тупий. Так, добре. Я буду читати. Зараз. Так, я. Способи. 101 спосіб я приготувати тортик. Я хочу тортик, так. На. Будеш розумний, а не мене чіпляти. Ну, щоб ти вмів готувати. Так. Кіберпанк. Мені подобається. Так, грошики, м'ясо. Не зрозумів. Ти хочеш, щоб я поклав гроші цьому французу? О, мене взагалі не поважають. Добре. Зараз я йому тут зроблю. Давайте. Ага.
Ось так. Так, секунду, це вже ще не весь пак. Давайте ще йому щось приготуємо. Так. Ні, мені треба звичайний холодильник. Давайте йому. Ага. Так, ну. Буде ще молоко. Це буде розбавлене вино. Він не заслуговує на справжнє вино. Чому я так одразу не зробив? Я не знаю. Готово. Їжте на здоров'я. Так. Зараз ми зробимо. Ага. Так, а. Кактус. О, кактус. Не зрозумів. Я хотів ще кактус додати. Ти, дурне. Так, ну буде подарунок. Так. Давайте подивимось. Так, ну а на цьому все.
Hello, it's my little Timmy Bot's birthday.
Ти?
Can we get some pizza for the kids?
Ну, для тебе добре.
Pizza is generally defined as a combination of bread, tomato, and cheese.
Помовч. Я з тобою не розмовляв.
Chefs will put their own twist on the dish, adding additional food items known as toppings.
Добре. Це останнє замовлення на сьогоднішній ролик у нас буде. І все.
Let's begin by blending up some homemade tomato sauce.
І далі ми вже не будемо. Так, їй зробити з м'ясом? Я не почув. Так. Якщо вона вегетаріанка, то я й... Вино! А, пофіг, я сюди намішав, я не пам'ятаю, що я сюди мішав. Так. Беремо. Ну, зробив.
Delicious! Now apply sauce.
Секунду, секунду, де моє яйце? Ось так, ось так. Де мої манери? Так, секунду. Так. Що ще? Вино. Це залишок від вина. Мені подобається. Так, що ще їй додати? Давайте морквинку. Оп. Надгризану. Так. Ось так. І ось так. <coughs> Так, воно вже пахне неприємно. Натискаємо. О. Таке вона ще не їла. Так, суп у подарунок. Це ж день народження, ти сам розумієш. А, це на хліб. Ну, вона перебацнута. Я там стільки намішав. Добре. Що далі?
We are almost there. Combining the bread with some cheese in the microwave should fulfill all material requirements.
Добре. Мікровейв. Це не сир. А, треба покласти сир. Ну, добре. Так, так. Яйце. Так. Так, ось так. Угу, закриваємо. Так. Попаду в ту дитину? Ні, не попаду.
That looks like enough to supply the festivities.
Ех.
Send them off to the dining room.
Що?
Добре. Так, і це ж останнє замовлення на сьогодні. Давайте. Так, на вино воно не заслуговує, а я заслуговую. Так, ну, щоб ти розумів, я взагалі дуже сильно працюю, все. Так. Ану, попаду. А! Не попав. З мене снайпер такий собі. Так, все. На цьому все, мої дорогі друзі. Ставте лайк, підписуйтесь на мій телеграм, ссылка буде в описі, і на мій тікток. З вами був AmotiUa. Всім па-па!